Знаєте, що я тут шукаю? Ні, не світло. Світло у нас вимкнули із-за обстрілів. Закон Мерфі. Закон підлості. В нормах написано, що будинок треба проєктувати з урахуванням найгіршої ситуації. Ось подивіться сюди. Аж дві штуки. Вішали панельку, перебили кабель. Чітко три жили. Просто от чітко потрапили. І, здавалось би, Мерфі повинен був заспокоїтися. Так ні, цього йому виявилось замало. Два роки тому на фасаді вішали кондиціонер, і оця от дирка пройшли наскрізь. Закон підлості тут спрацював теж чітко. Оно дюбель залишився. Виявляється, ось тут іде отак от кабель. Поворачують отут, піднімається до цього регулятора. І саме на цьому поворотику перебиваються дві жили кабеля. І ось тепер я вскриваю, ремонтую. І зараз буду вскривати тут і теж ремонтувати. Закони Мерфі – це єдині закони в цьому всесвіті, котрі працюють завжди при любих умовах.